Допомога автівками. Командир громадського формування «Стрийська сотня Січові стрільці» Василь Здирко від початку повномасштабного вторгнення з командою волонтерів допомагає українським захисникам. Василь і сам був на захисті країни з 2014 року, поки не отримав поранення у 2016-му у Пісках. Василь Здирко приєднується до нашої розмови, з яким і поговоримо про волонтерство детальніше. Вітаємо вас, пане Василь.
Вітаю, студія.
Тож допомога автомобілями – це зараз надзвичайно важливо. Розкажіть, будь ласка, детальніше трохи, як давно переганяєте машини для військових?
Насамперед, навіть і ніколи не думав і не сподівався, що десь прийдеться такою діяльністю займатися, але гостра потреба стала автомобілів з початку повномасштабної війни з Росією. Тоді в перші дні я сам не розумів, звідки ті автомобілі всі беруться. Люди самі організовували, приїжджали, варили ті автомобілі, малювали, хіба віддали ключі, кажуть: беріть, будь ласка, це потрібно нашим хлопцям. І вже безпосередньо везли її на передову до наших хлопців, де відбувалися найактивніші бойові дії.
А от дійсно на початку ми бачили, що дуже активно люди долучалися і до збору грошей на автомобілі. А от зараз з цим чи немає проблем із самими автомобілями? Адже це мають бути не просто будь-які автомобілі, а спеціально аби підходив Збройним силам.
Наразі вже дійсно є проблеми і як з автомобілями самими, так і з фінансами, бо Росія дуже в тій війні використовує авіацію, використовує артилерію, тобто машини можуть кожної хвилини, вони шкодяться, вони обстрілюються, і кожного дня потрібно нові і нові автомобілі. Були спочатку автомобілі, це Польща, Чехія, Європа, але, як показує практика, найдієвіші автомобілі, що можуть рятувати життя і перевозити вантаж, різні, це є пікапи. Тобто в Європі вже ти не знайдеш ні одного хорошого пікапа. Почали ганяти з Великобританії, це праворульні автомобілі, почали ганяти з Норвегії, з Шотландії, тобто вже з дальших країн.
А на яких платформах зазвичай шукаєте? Де вдається знаходити автомобілі?
У нас, та ми особисто зв'язуємося з організаціями різними, які за кордоні, які початку війни організувалися, і вони безпосередньо їздять, там шукають автомобілі, дивляться її технічний стан, і вже наші люди або вони самі підганяють до кордону, а наші вже виїжджають за кордон, забирають Привозять до нас Стрий, ми її тут ремонтуємо, малюємо, фарбуємо і відправляємо вже до хлопців на схід.
Якщо, наприклад, у когось із глядачів виникне бажання, і хто, наприклад, перебуває за кордоном, відправити машину для військових, які критерії бажано, щоб були у автомобіля для того, аби вони найбільше підходили військовим?
Насамперед, це має бути пікап, рамний пікап. Найуспішно себе зарекомендувалися такі автомобілі, як Toyota Hilux, як Nissan Navara, Land Cruiser старіші. Тобто більш всі японські автомобілі, які мають рамники і пікапи, дуже себе добре поводять в бойових умовах і більш витриваліші. Там і в технічному стані, і взагалі і підвіска, і все інше.
От часто військові потім фотозвітують волонтерам, котрі допомагають їм з автомобілями. Так, це і там бойові, так би мовити, поранення на автомобілях, історії, які пов'язані з цими машинами. Може, ви можете пригадати якусь цікаву, яка вам найбільше запам'яталась, пов'язана з тією автівкою, якою ви допомогли військовим?
Ну, найбільше запам'яталася та автівка, коли мені особисто прийшлося їхати в Ліль, місто у Франції. Там з Великобританії переганяли нам два пікапа, і коли ми вночі ті пікапи отримали, бо ми там дві ночі ночували, чекали, щось якісь проблеми були з доставкою. І коли ми їх отримали, дали за них кошти, нам продавець дає ключі, я кажу, а документи є? А документів нема. <laughs> Я кажу, та як нема? То мені треба в Україну через всю Європу їхати. Ну, вибачте, ми її на аукціоні купили, це потрібно 3-4 дня зачекати. І одним словом, я сідаю в автомобіль, розумію, що в мене на автомобілі документів нема. І треба проїхати більше 2,5 тисяч кілометрів. І тут я що ж тобі так аналізую ситуацію. Ну, мене зупиняють, кажуть, ваші документи, ваші права. Я так, блін, я ж право водіння забув вдома. І думаю, йо-моє, ото джекпот буде для поліцейських. <laughs> Ні документів на машину, ні водійське посвідчення. І відверто кажучи, проїхали всю Європу, заїхали в Стрий без жодних <laughs> проблем. Вже на кордоні показали з військової частини, що автомобіль їде, що в дійсності там по ВІН-коду подивилися, що його купили на аукціоні в цей день, та й так доїхали, слава Богу.
Це фантастика, це дійсно пригода. І це приклад того, як йдуть назустріч людям, якщо в такій ситуації опинилися, це чудовий приклад допомоги.
Так.
Ми вдячні вам за вашу роботу, за допомогу і дуже дякуємо за те, що ви долучилися до нашого ефіру. Василь Здирко, командир громадського формування "Стрийська сотня Січові стрільці". От почули таку історію, що нічого не стає на заваді, на шляху, аби допомогти нашим військовим.